Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему, як відкрити компанію в США і що ми маємо з вами взагалі врахувати, які особливості є для нерезидентів або для тих українців, які сьогодні проживають в США. Будемо розбиратися в складних речах простою мовою. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років. З дві тисячі двадцять третього року ми на ринку США. Ми допомагаємо у відкритті компанії, а також у його бухгалтерському супроводі. І перше питання: хто може відкрити компанію в США? Насправді тут є просто дві головні відмінності, які потрібно для себе зрозуміти. Ви або той громадянин України, який проживає на території США, має ес ес ен і має одні правила відкриття компанії, або ви українець, але проживаєте в Україні або в Європі, або в іншому куточку землі, не на території США і не маєте ес ес ен. І, власне, компанію може відкрити будь-хто. Тільки для цих двох категорій є певні відмінності. І якщо ви маєте ес ес ен, вам просто легше буде трошки отримати E I N. А так в цілому у вас у всіх однакові права і однакові можливості. Наступний крок: ми маємо визначитися з вами з податковим, з легальним податковим статусом обрання типу компанії. Це буде або ел ел сі у більшості з вас, або корпорація. Якщо у вас стартап і має бути рада директорів, тоді, звісно, це має бути корпорація, відкрита в штаті Delaware. Якщо у вас, е, бізнес на Etsy, Amazon, надання послуг, веб-дизайну, ви ай ті-спеціаліст, е, аутсорс, ви надаєте послуги в цілому з будь-якого куточку світу, звісно, вам, е, в більшості випадків на старті точно підійде ел ел сі. Третій пункт – це обрання штату. І тут ми також маємо розділити на тих, хто проживає в США, і на тих, хто проживає поза межами штатів. І якщо ви проживаєте на території США, маєте ес ес ен, у вас іншого, е, обрання штату, чим той, в якому ви проживаєте, на жаль, немає, окрім як-, якщо у вас, звісно, немає в іншому штаті або нерухомості, або складу, або фізичного бізнесу, який там працює. Якщо ж ви проживаєте поза межами США, у вас вибір більший, і ви можете обрати будь-який штат, який вам до вподоби. Зазвичай на просторах інтернету або у спеціалістів можна почути рекомендацію відкрити компанію виключно в штаті Delaware. Технічно це зробити можна, але потрібно розуміти, що найкращим варіантом буде відкриття компанії в штаті Delaware тільки стартапом, там, де є інвестиції, інвестиційні проекти, тому що інвестори будуть вимагати від вас тільки цього штату, оскільки там є великий корпоративний суд, справи розглядаються на рівні штату, це така їх особливість. Відповідно, якщо у вас не стартап, у вас немає інвестиційних проєктів, і ви відкриваєте свій бізнес для сфери послуг, аутсорсу, е, веб-дизайну, ай ті-спеціалісти, піар-спеціаліст, маркетинг, е, все, що стосується сфери послуг, і ви не в США, ну або Etsy, Amazon, е, реалізації продаж товарів, то, звісно, ви можете обрати будь-який. І багато хто теж рекомендує Каліфорнію, але потрібно розуміти, що за таку перевагу мати компанію в Каліфорнії вам прийдеться платити кожного року дев'ятсот доларів тільки за ось цю таку можливість. Там.
е, мати там компанію. Але в решті випадків можна обрати такий штат, як Wyoming, тобто він сам по собі е, дешевий, невисокий е, податок штату кожного року. Відновлення компанії теж не суттєво дорогі, якщо ви, наприклад, пропустили подати annual report або забули заплатити податок штату і у вас вже неактивна компанія, відповідно відновлення буде дешевшим. Е, Я б радила, звісно, обрати більш такі вигідніші для вас е, штати. Це може бути Wyoming, це може бути штат Невада, ті штати, які дають класні можливості для нерезидентів. Можете подивитися на них. Четвертим кроком обов'язково потрібно перевірити назву, чи не використовують вашу назву вже інші бізнеси, оскільки у вас буде відмова, вам потрібно буде вносити зміни до назви компанії. Що потрібно зробити? Вам потрібно обов'язково перейти на сайт назва штату крапка gov і знайти розділ «Бізнес», і там можна зробити аналіз пошуку назви, чи вона не зайнята кимось іншим. Якщо ця назва не забрана, відповідно, ми можемо її використовувати. І ще один момент, якщо компанія давно не активна, ви теж можете це там відслідкувати, але назва була використана саме та, яку ви хочете використовувати, таку назву можна теж обирати. П'ятий крок, ми можемо з вами переходити до самої реєстрації компанії. Саму реєстрацію ми робимо також на сайті штату. Це займає до двох тижнів часу. Тобто, коли ми говоримо з вами, що вам потрібно відкрити компанію, ви переходите на офіційний сайт вашого штату, який ви обрали. Головне пам'ятати, що має бути назва штату крапка gov. Ви переходите, знаходите розділ, який стосується відкриття компанії, відкриття бізнесу, і починаєте саму процедуру. Що варто розуміти? Що після відкриття компанії, після того, коли ви оберете легальний тип компанії, податковий режим буде обрано автоматично для L L C, якщо ви один засновник, це буде sole proprietor. Для L L C, там де у вас декілька засновників, це буде partnership. Для корпорацій буде автоматично обрано податковий режим C Corp. В такому випадку потрібно розуміти, що в C Corp у вас буде обов'язково нараховуватись заробітна плата. Багато хто цей момент ігнорує, не нараховує заробітну плату, а ось штрафи і відповідальність надзвичайно велика. Тому тут важливо розуміти, який правильно обрати податковий режим. І вам потрібно порадитися обов'язково, звісно, з тим, хто в цьому розбирається. Наступний крок – це отримання E I N, це податковий номер вашої компанії, без чого, в принципі, не можна буде рухатися далі і ви не зможете відкрити рахунок в банку. Якщо ви проживаєте на території США і у вас є S S N, ви переходите на I R S крапка gov, знаходите там розділ з отримання E I N, подаєте заявку, буквально за дві хвилини ви отримаєте E I N. От ми отримували з дівчинкою з України в цьому сайті E I N її компанії, нам його видали буквально за три хвилини. Якщо говорити про українців, які не на території США, не мають S S N, на жаль, У нас такої опції з вами немає. Я, наприклад, для своєї компанії відправляла форму ес ес чотири факсом і чекала понад місяць результату, і ми тільки тоді отримали E I N. На жаль, якщо ми з вами не проживаємо на території США, у нас немає дві-три хвилинки для того, щоб отримати E I N. Нам потрібно це здійснити через факс, через мобільний додаток, не через фізичний, і відправити в податкову. Нам потрібно чекати місяць, нам прийде E I N, після цього ми будемо йти з вами в наступний крок у відкриття рахунку компанії. Для тих українців, які проживають на території США, або для тих українців, які поїдуть фізично до Штатів після відкриття компанії, ви можете відкрити рахунок у будь-якому банку. Тобто в тому класичному банку, який ви оберете у відділенні, якщо потрібно, або у таких універсальних, як Mercury або Payoneer, якщо ви фізично не поїдете до США. Я відкривала рахунок у Mercury, і був період, так як відкрита моя компанія в двадцять третьому, був період у двадцять четвертому. Mercury у всіх повідомив, що у них є певний період часу на те, щоб закрити рахунок, перевести кошти, бо ті українці, які знаходяться на території України, на жаль, не можуть обслуговуватися в банку Mercury. У мене є відео, де я покроково розповідала, як я справилася з цим і зберегла рахунок, і яким чином мені вдалося зберегти цей рахунок, тому що мені теж прийшов лист про те, що у нас в компанії рахунок буде закрито, переведіть свої кошти, і там такого-то числа рахунок буде неактивний. Однак після певних моїх дій рахунок вдалося зберегти, можливо, це буде теж ваш кейс, будете знати наперед, що це технічно можливо для тих українців, які не знаходяться на території США і не знаходяться на території України, зберегти рахунок, відкритий у Mercury. В Payoneer чомусь мені на той час не хотілося, хоча як альтернатива в Payoneer також можна відкрити бізнес-рахунок, це абсолютно нормально. В будь-якому випадку нарікань я не чула по використанню Payoneer. Давайте підсумуємо. По рахунку. Якщо ви на території США або ви прийняли рішення поїхати до США, відкрити рахунок, проблем з відкриттям рахунку не буде. Якщо ж у вас немає змоги летіти до США, у вас є тільки дві опції – відкрити рахунок у Mercury або у Payoneer, бізнес-рахунок. Якщо ви знаходитеся на території України, у вас буде лише одна опція – це рахунок, який ми можемо відкрити в Payoneer. Якщо ви знаходитеся поза межами України, десь в Європі, в Канаді, в іншому місті, у вас буде опція відкрити або Mercury, або Payoneer. Поняття поповнення статутного капіталу. Такого поняття на рівні законодавства США немає. В принципі, він може бути будь-яким, який ви забажаєте, але це буде вважатися не статутним капіталом, а інвестиціями для компанії. Вони, звісно, не будуть обкладатися податком, тому що це не прибуток, а це інвестиції. Тобто ви самостійно можете прийняти рішення, який розмір Давайте візьмемо по нашому статутного капіталу, ви можете покласти, і який точно не буде обкладатися податком. Як можна ще оперативніше приймати оплати і отримувати платежі від ваших клієнтів? Ви можете заключити договір з будь-якою платіжною системою на отримання платежів, і ваші клієнти будуть здійснювати оплату по лінку. Ну, наприклад, так працюємо ми. Ми заключили договір з компанією Stripe. Так, комісія доволі не низька, але нас це все влаштовує, тому що вони підтримують будь-які типи оплат. У них дуже велика технічна можливість і здатність прийняття платежів, чи то за лінком, чи то за введення номером карти, чи за Apple Pay. Тобто неважливо. В більшості випадків по нашим клієнтам ми бачимо, що по статистиці наші клієнти використовують Apple Pay. Тому якщо для вас теж зручно здійснювати оплату за лінком, будь ласка, ви можете заключити з будь-якою платіжною системою договір. Також окремо потрібно здійснювати облік. Яким чином? Ви можете підв'язати обов'язково рахунок ваш, який ви відкриєте в Mercury або в Payoneer з такою бухгалтерською програмою, як QuickBooks або Xero. Це два продукти, які використовуються на території США. Коли ви зв'язуєте ваш банківський рахунок з QuickBooks або Xero, усі транзакції до цієї програми QuickBooks або до Xero потрапляють автоматично. Тобто ваші клієнти оплатили, у вас відбулася транзакція і вона автоматично підтяглась у цю програму. Єдине, що потрібно зробити, це на старті повністю завести усі дані, план рахунків, назву компанії, щоб транзакції, отримані вашою компанією, могли автоматично потрапляти до QuickBooks або до Xero. Щоб потім у період податкового сезону не було такого, що вам потрібно віднайти усі інвойси, зробити облік в своїй програмі для того, щоб ваш сі пі ей міг подати вашу звітність. Якщо у вас лишилися питання, будь ласка, лишайте їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було корисним і ви знайшли відповіді на усі свої питання. До нових зустрічей!